Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую сьогодні приготувати сніданок швидкий. Букетик для вас. А щоб приготувати наші, наш сніданок, треба нам будуть такі продукти. Перш за все, лаваш. В мене залишилася куряча грудинка, ось така, з копченої курки. Треба її десь використати, добру, чим добру пропадати, то можемо приготувати сніданок. Перчик, огурчик. Ну і, звичайно, майонез, кетчуп і візьму ще один соус. Ось такий у мене мексиканська кухня з ожини, ожиновий соус. Він з перцем, тому щоб не додавати окремо перцю, буде смачніше, так я думаю. Спочатку наріжу перчик і огірок. Перчик я почистила раніше. Думаю, кожна господиня це вміє робити, що роблю зараз я. Ну, а є молоді господинки, пишуть, показуйте все від, від початку до кінця. Ну, будь ласка, показую. Нарізавши перчик, нарізаємо огірочок. Верхню частину я цю зніму, зріжу. Вона нам не потрібна, можна обійтися без неї. Тепер розділю навпіл, наріжу соломкою. Можна натерти огірочок на терці. На ваш смак. Буде тоді сочніший гамбургер наш.
Натерли чи нарізали огірочок і перчик і починаємо збирати наші гамбургери. Так, збираємо наші гамбургери. Беремо лаваш, змащуємо злегка кетчупом, майонезом. Тепер кладемо м'ясо. В кого яке є м'ясо, кладіть. Можете покласти ковбаску, можете покласти яйця, гриби, що в кого є. Тут фантазії кожного свої. Так, зверху кладемо перчика, огірочків. Покладу зверху ожинового цього соусу. Роблю це вперше, побачимо, може буде смачно. Багато його не даю, тому що він гострий. Це мексиканська кухня. Цей соус з рядів мексиканської кухні, тому роблю вперше і даю трішки, бо не знаю, як він себе проявить у гамбургері. Наклали всього і тепер починаємо завертати наш гамбургер смачнючий. В кого зберігаються лаваші у холодильнику, витягніть, будь ласка, їх хвилин за десять до приготування, щоб вони були послушними і еластичними. Ось такий красунчик вийшов. І в магазин не ходити. І аналогічно робимо другий. Можна на низ не мазати майонезом і кетчупом, можна зверху по всіх продуктах потім змастити, кому як зручно. Пахне смачно. Думаю, що буде і смачно. Не тільки пахнуть, а й смакувати.
В кого є помідор, покладіть помідор. У мене не оказалося помідора. Якщо ще помідорку, буде ще смачніше. Грибочки є, покладіть грибочки. Що в кого є. Ну і ще один. Ще на один залишилось продуктів. Думала, що в мене продуктів хватить тільки на два, але як залишились, зроблю й третій. А цей варіант, друзі, зроблю по-іншому. Спочатку накладу продукти, а потім зверху соуси. Думаю, що воно зверху соуси потечуть донизу і буде також смачно. Да, не хватає, звичайно, помідорки або грибочка, ну, буде так. І отак швидко сніданок готовий. Чашку кави або чаю, компоту, у кого що є. І готово. Поснідали й до роботи. Так, залишилося змастити кетчупом. Все, закручуємо наш гамбургер і готово. Отакі три красунчика вийшло на сніданок. Ну ось, друзі, такі смачні гамбургери у мене получилися. Смачні, соковиті. А ви фантазуйте, включайте свої фантазії, додавайте кому що до вподоби, хто які продукти вживає, і готуйте швидко, смачно. І Гарно, я думаю. Так що так, можна швидко приготувати сніданок, посмакувати і до роботи. Ну що, міцного вам здоров'я, дякую, хто був зі мною, глядачам, підписчикам, просто гостям мого каналу. Дякую, що дивитеся відео, пишете коментарі, ставите лайки. Захисникам також дякуємо за захист, медикам, які рятують життя. Всього вам найкращого, бережіть одне одного, себе, свою родину, близьких і рідних. Бувайте здоровенькі!